Хідео Кодзіма – це без перебільшення легендарний геймдизайнер, який по факту свого часу створив жанр стелс-екшену і оцінив величезний вплив на розвиток ігрової індустрії. Та відразу кажу, я не є його лютим фанатом або адептом, в мене немає вівтаря з його портретом, на який я молюсь щодня, і загалом для мене в першу чергу найголовнішим є крутий ігровий процес в іграх, потім цікавість сюжету, ну і потім технічні аспекти, такі як графіка, звуковий дизайн, проробка персонажів і так далі. Перший Death Stranding у дві тисячі дев'ятнадцятому році демонстрував просто феноменальну фотореалістичну графіку і якийсь нереальний рівень проробки персонажів як зовнішності, так і анімацій, що на той час виглядало просто недосяжним для багатьох інших проєктів від світових студій. Ігровий же процес Death Stranding був і є дуже і дуже своєрідним і таким, що не кожному сподобається. Все, що потрібно було робити у грі, так це тягати вантажі з точки А до точки Б і отримувати за це лайки. Робити це було потрібно по складному ландшафту, і час від часу доводилось стикатись або з ворогами людьми, або ж з інфернальними істотами, знаними як біті. Найголовнішим у першій частині був процес планування та підготовки до чергової доставки. Потрібно було скласти шлях таким чином, щоб уникати сутички з ворогами та й щоб доставити вантаж без пошкоджень. Для отримання максимального рейтингу. Сюжет же був дуже закрученим з купою позареальних подій та термінів, але він чітко розповідав про загрозу вимирання всього людства від катаклізму під назвою «Вихід смерті». Але як би там не було, все, чим займався гравець, це під'єднував поселення на території постапокаліптичних Сполучених Штатів до загальної хіральної мережі і час від часу дивився сюжетні катсцени та приймав участь у боях з босами. Доволі важливим, як сюжетного, так і з ігрового плану, було те, що не можна було просто вбивати ворогів людей, тому що залишені трупи призводили до вибухів, від яких утворювались величезні кратери. Через це, навіть якщо гравець когось вбивав, потрібно було обов'язково забирати тіло і дуже швидко тягти його до крематорію. Тому скритне проходження та нелетальне усування ворогів мали найбільший пріоритет. Я свого часу отримав платину у першому Death Stranding, і загалом гра мені сподобалась. Хоча, коли я добивав всі поселення до максимальних п'яти зірок, ігровий процес почав мене задовбувати. Та от вийшов Death Stranding два з доволі високими оцінками як від критиків, так і від преси. Добрий день! Ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Death Stranding два, на який я витратив сто тридцять сім годин і в якому я отримав платину. Я побудував все шосе через всю ігрову мапу, побудував всі монорельси, а також прокачав всі сорок два поселення до максимальних п'яти зірок.
І можу відразу сказати, гра мене задовбала настільки, що мені навіть лячно думати про те, що, скоріш за все, буде Death Stranding три. Ігровий процес, який і до цього був не для кожного, розтягнули до кінських масштабів, і в якийсь момент він почав мене реально вибішувати та змушувати думати про вимкнення гри та її видалення. Але про всі недоліки гри я детально розповім у огляді. Відразу можу відзначити рівно три дійсно крутих моменти у грі, які сто відсотків поза будь-якою конкуренцією. Це загальна фотореалістична графіка, фантастичне, супердетальоване і реалістичне пропрацювання всіх персонажів та їх анімацій, а також це постановка та режисура всіх катсцен у грі. Навіть взагалі другорядних, які дуже легко пропустити і ніколи не побачити, якщо просто бігти по сюжету. Якщо вам цього достатньо, тоді можете купувати гру. Та зі всім іншим у грі відбувається те, що точно сподобається далеко не всім. Тому якщо вам цікаво дізнатись, що ж такого наробила команда Кодзіми і чому Death Stranding два стала супер задушливою і такою, що далеко не всі зможуть її пройти не те що до кінця, а хоча б до фіналу сюжету, влаштовуйтесь зручніше та приготуйтесь до монотонних походів від точки А до точки Б по величезній та порожній мапі. Вперед! Почати хочеться з розгляду сюжету, але спробую без спойлерів настільки, наскільки це можливо. Хоча, якщо ви слідкували за всіми промоматеріалами до релізу гри, то в них вже й так було доволі багато спойлерів. І так, що ж нам пропонує пан Кодзіма в другий раз? Якщо стисло, то тупо все те ж саме, що і в першій частині, але з набагато слабшою інтригою та й доволі сильним відходом від теми виходу смерті та загрози знищення людства. У грі представлено дві окремі мапи – Мексика та Австралія. За сюжетом Сем після подій першої частини пішов з організації Bridges і забрав разом з собою Лу, ту саму Бібі, з якою подорожував протягом попередньої гри. Тепер він разом з дитиною тихо собі живуть в укритті у Мексиці. Та одного дня до них приходить Фреджайл, яка, не дивлячись на те, що з нею сталося у першій грі, нормально виглядає та має нормальну шкіру по всьому тілу. І тут вже можна починати ловити в'єтнамські флешбеки. Сема просять пройтись та під'єднати Мексику до хіральної мережі. Навіщо? Та тому, що просто так треба, бо якось недобре те, що США підключені, а Мексика не підключена. Сему знову потрібно тягати вантажі з точки А до точки Б та під'єднувати поселення у Мексиці. В певний момент відбуваються деякі події і з'ясовується те, що підключення Мексики відкрило просторову браму, яка кудись там веде, але куди саме ніхто не знає. Звісно, що Сема відправляють до брами і, пройшовши крізь неї, він опиняється у Австралії. Це головна локація всієї гри. Тепер Сему кажуть: йопта, давай підключи всю Австралію до мережі, хто зна, може відкриється ще одна брама, яка теж кудись там приведе.
І ось це уся сюжетна зав'язка. Звісно, що у Австралії з'ясовується те, що є невідомі механізовані вороги, разом з якими тусується антагоніст першої гри Хікс. Якщо що, те, що він знову буде у грі, і те, що він знову буде поганим, заспойлерив сам Кодзіма, коли показував цього персонажа у одному з відео по грі. Ось ці вороги погані просто тому, що вони погані. Вони бажають не дозволити Сему підключити Австралію до мережі. Чому? Да тому що ж вони погані, і їм просто хочеться робити погані справи. Хікс же тупо бажає помститись Сему та Фреджайл, і це уся його мотивація. Йому просто хочеться заважати головному герою та змусити його страждати. Ну і звісно, що за змоги знищити весь світ, просто тому, що йому образливо те, що його замочили у першій грі. Так само, як і у першій частині, час від часу будуть блимкати незрозумілі флешбеки когось іншого. А у самому фіналі можна буде побачити довгі катсцени, які пояснять ці флешбеки. Так само, як і у першій грі, буде три сутички з інфернальним бійцем та його солдатами, але тепер це не Мадс Міккельсен. Це також було заспойлерено самим Кодзімою ще до релізу гри. дев'яносто відсотків проходження сюжету не відбувається взагалі нічого цікавого та значущого. Сем монотонно підключає Австралію, Хікс час від часу з'являється на екрані та демонструє те, який він поганий та скажений. А увесь сюжет набирає вигляду простого протистояння людей проти армії мехів. У певний момент взагалі починається якийсь Call of Duty, коли Сем в одне лице знищує натовпи мехів, навколо все вибухає та трах-бабахає. Але в останні десять відсотків сюжету, починаючи з чотирнадцятого епізоду, починаються ось це так повороти, принаймні Кодзіма так вважає. І лише ось протягом цих десяти відсотків відбувається хоч щось, що нагадує про вихід смерті та загрозу людству. Загалом сюжет мені не сподобався, і для мене він значно слабший, аніж у першій частині. Але це моя особиста думка. Але звісно, що всі катсцени, що є у грі, зроблені супер круто. Всі персонажі виглядають мега реалістично, і якби у грі були лише катсцени, то це було б на краще. Але, на жаль, у грі є ігровий процес. І от ми підійшли до найболіснішого аспекту гри, а саме до розгляду ігрового процесу. Забудьте про планування та підготовку до процесу доставки. Забудьте про те, що ворогів краще не вбивати, а по-тихому вирубати. Забудьте про те, що трупи треба тягати до крематорію, та навіть забудьте про небезпеку з боку бі ті. Простіше кажучи, забудьте про все те, що було у першій грі, тому що всього цього більше немає. Буквально на самому початку гри гравцеві надається трицикл, на якому дуже легко пересуватись взагалі будь-де, навіть по засніжених горах. А трішки пізніше надається вантажівка, яка так само легко пересувається будь-де і дозволяє одночасно перевозити купу вантажу.
Також абсолютно весь level design як Мексики, так і Австралії зроблений таким чином, щоб можна було легко їздити на транспорті і взагалі ніколи не ходити пішки. Тому від самого початку гри увесь процес доставлення вантажів перетворюється на одноманітні та нудні покатушки з точки А до точки Б. Це також помітно з того, які об'єкти від інших гравців з'являються у вашому ігровому світі. Як не складно здогадатись, це генератори для підживлення батарей транспорту та мости через річки. Все для того, щоб було ще легше та швидше їздити. У Австралії можна побудувати велетенське шосе, що я дуже раджу зробити, але не тому, що там складно пересуватись на транспорті. Ні, я раджу це зовсім з інших причин, про які я розповім пізніше. Навіть без шосе по обох мапах дуже легко пересуватись на транспорті, і з пересуванням взагалі немає ніякого челенджу. В моєму ігровому світі весь час було так багато генераторів від інших гравців, що батареї мого транспорту ніколи не розряджались, і я весь час їздив з оверчарджем. Зон з ворогами людьми дуже і дуже мало, особливо враховуючи розміри мап, і майже всі вони розташовані в місцях, куди ви навіть не потрапите під час доставки. Лише одна ворожа база у Австралії розташована тупо на шляху проходження шосе, але і її можна легко проїжджати на максимальній швидкості, і вороги не встигають роздуплитись, щоб щось зробити проти вас. Самі ж вороги люди дуже тупі і можуть хоч щось робити виключно в межах своєї бази. Навіть якщо вас помітили, достатньо просто відбігти подалі і все, вороги про вас забувають. Я вже казав про те, що забудьте про необхідність стелсу і небажане тупе мочилово зі зброї. Це все тому, що у грі більше не існує летальної зброї. Автомати, дробовики, гранатомети та навіть рокет-лаунчери більше не вбивають, вони просто приголомшують ворогів людей. Влупили хедшот ворогу? Ну нічого, він приголомшений. Жахнули з гранатомету? Та все добре, ви просто його приголомшили. Ви довбанули по ворогу і він впав з висоти на бетон? Та ну ви що, в цій грі нікого вбити неможливо. За увесь час проходження мені жодного разу не довелось відвозити тіло на кремацію. Окрім простої зброї, є така, що стріляє транквілізаторами. Різниця між першим та другим видами лише в тому, що у першому випадку ворог буде приголомшений, а у другому випадку він просто впаде спадки. Особисто я проходив ворожі бази по стелсу лише допоки не прокачав цей ранг до сорокового. Це потрібно для отримання платини. Після цього я просто вривався на ворожі бази з двох ніг та тупо розстрілював все живе. Причому навіть ворожа зброя, яку можна піднімати, також не летальна. З B T справи ще гірші. Місць, де на них можна нарватись, також дуже мало. І знову ж таки, всі вони розташовані дуже далеко від оптимальних шляхів доставки вантажів.
Та навіть якщо ви і заїдете до зони з B T, у вас не виникне жодних проблем, щоб або просто поїхати далі та відірватись від них, або ж на easy розвалити скотиняк. Особливо мій фаворит – це пістолет з максимальною шкодою по B T, який просто плавить будь-яку потвору. До якогось моменту у грі я взагалі не розумів, а коли будуть бої з великими B T, ну як у першій частині, допоки мені не відкрились певні можливості, про які я розповім трішки пізніше, і я не почав цілеспрямовано заїжджати до зон з B T та навмисно робити так, щоб з'являлись великі тварюки. Тому загалом весь ігровий процес став значно нуднішим, монотоннішим та бісячим. Ну а зараз я розповім, чому будування шосе вкрай важливе, чому на цей процес вам доведеться витрачати велетенську купу часу і чому ця гра вибішує і може змусити себе ненавидіти. По-перше, відтепер прокачка кожного поселення до максимальних п'яти зірок є обов'язковою, а не опціональною. Кожне поселення при підвищенні кожного рівня відкриває нові види зброї, спорядження та інших предметів, надає очки для прокачки особливих перків Сема, а також відкриває нові перки. Це, до речі, одна з двох систем прокачки у грі. Відкриває нові приладдя для рюкзаку Сема, які дозволяють збільшити ліміт ваги, запас батареї і так далі. Відкриває нові приладдя для трициклу та вантажівки, такі як додаткові батареї, броня та автоматична зброя. Максимальний рівень кожного поселення, окрім головних вузлових, також відкриває можливість відпочивати в них та відновлювати витривалість, здоров'я та стан екіпірування. Ну і різноманітні косметичні предмети, такі як наліпки, скінчики, шапочки і тому подібне. Тому, як я вже сказав, прокачувати кожне поселення до максимального рівня відтепер є тупо необхідним. Наприклад, досягнення максимуму з одним з поселень відкриває пристрій для будівлі третього рівня, який дозволяє відразу будувати мости та сховища, а всі інші споруди відразу будуються другого рівня. По-друге, причиною того, що процес прокачки поселень вибільшує, є той факт, що майже всі замовлення, особливо ті, за які надається найбільше лайків, потребують від гравця мандрувати з одного кінця мапи до іншого. Якщо у першій частині таких замовлень було мало, та й загалом розмір мапи був значно меншим, у Death Stranding два ви просто охрінієте від того, що майже кожне замовлення змушує вас проїжджати через всю або через половину всієї мапи. Особливо я згорів з одного завдання у тому самому поселенні, що надає пристрій для будівництва третього рівня. Воно потребує, щоб ви за сорок п'ять хвилин об'їхали нахрін всю мапу Австралії, перебили всі сім ворожих баз, зібрали на кожній особливий вантаж і, звісно, що доставили його без пошкоджень.
І найбільша біль у сраці від цього завдання полягає в тому, що його неможливо проігнорувати і, наприклад, докачати це поселення, виконуючи інші, менш дебільні завдання. Справа в тому, що як тільки воно з'явилось, усе, прогрес по зіркам не буде більше рухатись, допоки ви не закінчите ось це завдання. А ще під час його проходження неможливо робити ручні збереження та не працюють автозбереження. Або ціла серія завдань, у яких вам потрібно знайти та почепити собі на спину певного персонажа десь у сраці світу, до нього ще потрібно доїхати, а потім звідти повернутись назад до місця отримання завдання. І ось так треба зробити чотири рази. Та вишенкою на торті є те, що навіть коли ви проїхали півсвіту і доставили вантаж, ви бачите, як до прогресу по зіркам поселення додалась малесенька шматинка, іноді розміром з декілька пікселів, що означає те, що вам доведеться ось так от шарахатись по мапі ще дуже і дуже довго. Тому я й сказав те, що будування шосе – це must have, і без нього ви будете страждати ще сильніше. Але просто будування недостатньо. Для того, щоб якомога сильніше скоротити час на поїздки туди-сюди, кожен вузол шосе обов'язково потрібно прокачати до другого рівня. Крім того, що це збільшить міцність шосе і воно буде не так швидко ломатись, бо так, його потрібно постійно ремонтувати і витрачати на це час та ресурси, шосе другого рівня надає пришвидшення для транспорту і дозволяє їздити значно швидше, і це особливо критично для пересування на дуже повільній вантажівці. Але ви можете сказати, та ну його ту прокачку всіх поселень і ці дегенератські завдання. Мені начхати на відкриття всього контенту у грі та й на платину теж. Я просто хочу пройти сюжет і все. Але я вас розчарую. Серед, так би мовити, сюжетних завдань вас також неодноразово змушують мандрувати з одного кінця мапи до іншого, і ви нікуди від цього не сховаєтесь. І найбільшою проблемою ось всього цього є те, що під час таких подорожей, хвилин по сорок, а то й більше, не відбувається взагалі нічого цікавого, навіть під час сюжетних замовлень. Ви просто як приречений шуруєте з одного кінця мапи до іншого і все. Ніякого екшену, ніяких сутичок з ворогами, взагалі нічого. Просте та монотонне мандрування, допоки ви не оскаженієте. Я вже казав про один з видів прокачки у грі і про певний момент, пов'язаний з бі ті. Що ж, саме час пройтись по всьому цьому, а також по іншим моментам у цій грі. Окрім прокачки перків, у Сема є шість базових показників та шість бойових. Серед базових – пересування по місцевості, максимальна вага, витривалість, протистояння вирубанням, об'єм легень та стелс. Серед бойових – мілішний бій, володіння пістолетами, автоматами, снайперськими гвинтівками, кулеметами та дробовиками.
Кожен показник в обох категоріях має по п'ять рівнів, які посилюють відповідні параметри. Всі ці показники покращуються шляхом виконання певних дій або використання певної зброї. Наприклад, щоб покращувати максимальну вагу, потрібно перенавантажувати Сема, щоб він тягав на собі дуже багато вантажу. Щоб покращувати стелс, потрібно вирубати ворогів по-тихому, а щоб покращувати володіння певною зброєю, потрібно з неї мочити все, що можна замочити і так далі. Видів різноманітного снаряддя, яке можна крафтити, серед якого зброя та все інше, і яке відкривається за прокачку поселень, у грі нереальна купа. Але реально з усього цього потрібно виключно шість предметів: ботинки, екзоскелет, перчатки, киснева маска, автомат або дробовик та пістолет проти B T. Все інше це просто сміття, яке незрозуміло для чого існує. Ані різноманітні види гранат, ані щось інше просто не потрібне, і далі я розповім чому. Далі є налаштування та косметичне оформлення транспорту. Як я вже й казав, на трицикл можна чіпляти додаткові батареї або інші штуки та додаткову броню. На вантажівку, окрім додаткових батарей та броні, можна також причепити два види зброї або одну зброю і одну автоматичну чіплялку, яка буде хопати будь-який вантаж, що трапиться на вашому шляху, а також поставити шиповані колеса, для того, щоб було ще легше пересуватись по горах. Ну і для кожного виду транспорту можна змінювати кольори та наліпки. Далі йде налаштування рюкзаку. Тут представлено доволі великий вибір приладів для нього. Також можна причепити два аксесуари, які надають пасивні бонуси, такі як легке ухиляння від B T або посилення мілішних атак, захисне покриття для вантажу і велетенська купа наліпок. Далі йдуть скіни одягу для Сема, налаштування кольорів для маріонетки, скіни для поду, кепки, капюшони, окуляри та маски. Все це, як я вже й казав, відкривається за прокачку поселень до максимального рівня. Серед того, чим доведеться займатися у грі, представлено наступне. Запити про допомогу можуть бути від ен пі сі, і їх до всирачки багато, а можуть бути від інших гравців. Їх кількість залежить від того, скільки гравців їх наробили. Виконання ось цих запитів просто надає лайки. Дуже рідко ті запити, що потребують доставлення чогось до поселення, додає прогресу по його зіркам. Завдань у грі загалом триста вісімдесят дев'ять. Принаймні це та кількість, яку я відкрив, допоки вибивав платину. сорок шість у Мексиці та триста сорок три у Австралії. Можливо, що їх набагато більше, але я точно не збираюсь це перевіряти. Для того, щоб типу різноманітнити монотонну та нудну доставку вантажів, а також щоб все ж таки змусити гравця заходити до ворожих баз та помочити ворогів, Всі завдання розділені на види. Звичайна доставка, взяли вантаж і помандрували на інший кінець мапи. Повернення вантажу – це коли ви спочатку мандруєте до певного місця на мапі, там збираєте вантаж і потім разом з ним шуруєте до поселення, у яке його потрібно доставити. Переважну більшість часу це тупо повернення туди ж, де ви взяли це завдання. Мочилово – це коли потрібно увірватись на ворожу базу та замочити поміченого ворога, після чого повернутись назад до місця, де ви взяли завдання. І знищення – це коли потрібно на ворожій базі просто підірвати помічені предмети і потім повернутись назад до місця, де ви взяли завдання. За виконання завдань ви отримуєте рейтинги, найвищі від простого S до L L L, який саме ви отримаєте, залежить від рівня складності, на якому ви граєте. L L L або Legend of Legends of Legends отримується лише на максимальному рівні складності. Я грав на нормалі і тому виконав двісті тридцять дев'ять завдань на максимально можливий рейтинг L L або Legend of Legends. Зараз я поясню, чому я так акцентував про рейтинг за виконання завдань. Згадуємо про те, що найзадушливішим є процес прокачки кожного поселення до максимального рівня. Так от, лише при отриманні максимального рейтингу ви отримуєте найбільшу кількість лайків. Але отримати такий рейтинг можливо виключно, якщо ви виконуєте завдання без використання fast travel за допомогою пересувної хаб-локації Магеллан. У грі є можливість миттєво переносити Магеллан у певні місця на мапах. Це можливо робити декількома шляхами. Перший – це ви приїхали до якогось поселення, біля якого може знаходитись корабель, і для того, щоб не їхати звідси назад, достатньо просто перенести Магеллан сюди. Другий – це коли ви заїжджаєте у ангар корабля і переноситесь разом з ним. Але так не можна робити, коли у вас є вантаж по будь-якому активному завданню. Тому що ось такі швидкі стрибки зроблять так, що замість звичайного рейтингу ви отримаєте позначку те, що замовлення було виконане за допомогою Магеллана, і за це ви отримаєте найменшу кількість лайків. А це, в свою чергу, означає те, що процес прокачки поселень для вас стане ще довшим. Для отримання максимального рейтингу потрібно доставляти вантажі, монотонно мандруючи від точки отримання до точки здачі без будь-яких скіпів. Магелланом особисто я користувався лише тоді, коли до прокачки поселення залишалось буквально декілька пікселів прогресу, і я точно був впевнений в тому, що ось така доставка через Fast Travel дозволить докачати поселення. Ну і звісно, що давайте розглянемо бої з босами та бої з великими B T і той самий момент, про який я вже декілька разів раніше сказав.
Босфайти вкрай примітивні та ніякові. Кожен бій – це просто велетенська кракозябра з тонною хелсів, і все, що вам потрібно робити, так це доволі довго колупати цю полоску, допоки тварюка не подохне. Ніяка підготовка до босфайтів не потрібна, тому що під час боїв вся необхідна зброя, пакунки з кров'ю та гранати автоматично спавняться безпосередньо на арені. Вам просто достатньо бігати по ній та підбирати все, що спавниться. Всього босфайтів у грі десь чотири, я точно не рахував, і один з них взагалі можна не знайти, якщо не прокачати певне поселення до максимального рівня, і взагалі цей босфайт доступний виключно після завершення сюжету. Я кажу про бій з супергігантським B T, який насправді примітивний настільки, що навіть не смішно. Для того, щоб робити бої з босами ще більш тупорогішими пів-пів, вам потрібно використовувати нову механіку у грі. Вона полягає в тому, що відтепер ви здатні ловити великих B T і потім постійно використовувати їх як особистих покемонів. Для цього потрібно взяти особливі гранати, навмисно поїхати до місця, де спавняться B T, та дозволити малечі затягнути вас у бій з великою тварюкою. Далі просто збиваєте її хелси, допоки вони не стануть червоними, і потім потрібно закинути особливу гранату у її пащаку. Все, ви піймали монстра, і відтепер ви можете його викликати під час боїв з іншими B T або ж під час босфайтів, якщо під ногами чорна жижа. Виклик союзного монстра робить так, що бос або інший ворожий B T вас тупо ігнорує, і поки вони б'ються з вашими покемонами, ви просто пів-півкаєте у них і на цьому все. До всього цього можна викликати артилерійські атаки з Магелану по босах і так далі, що ще сильніше спрощує і без того ніякові бої. Death Stranding два, не дивлячись на дуже круту графіку, фантастичну якість персонажів та круто поставлені та зрежисовані катсцени, це дуже бісяча і водночас дуже спрощена гра у порівнянні з першою частиною. Ігровий процес, який і так був дуже своєрідним і не супер захоплюючим, став ще простішим та нуднішим. Кількість тупорогого катання туди-сюди по велетенській мапі просто вибішує. Дуже повільна прокачка певних поселень також вибішує, особливо коли ви витрачаєте декілька годин на доставку вантажів без використання фастревелу. Зон з ворогами у грі дуже мало і всі вони заховані у сраці світу. Самі вороги тупорогі та ніякові. Фішка з тим, що потрібно возити тіла на кремацію, зникла і від неї не залишилось ані сліду.
Сюжет, вибачте, але це хрінь, яка структурно повторює один в один першу частину, але зі значно меншою інтригою. Є поганці, вони погані, а є Сем і команда, і вони добрі. Все, просто під'єднайте Австралію до мережі, для того, щоб у можливій третій частині відправитись підключати новий, ще більший континент. З точки зору сюжету ви взагалі нічого не втратите, якщо просто подивитесь його на YouTube. Грати у це заради нього і витрачати на це свій час та гроші точно не варто. Звісно, якщо ви не адепт Кодзіми та й не фанат довгих, монотонних, однакових та тупорогих поїздочок з точки А до точки Б заради доставки замовлень. Якщо ж ви фанат такого і вам подобається сотні годин витрачати на ось таке, а також постійний ремонт шосе та монорельсів, ну тоді ця гра точно для вас. Якщо ж вам дуже сподобалась перша частина саме сюжетом, я все одно радив би подивитись його просто у мережі і не витрачати свої гроші і час на другу частину, тому що сюжетно тут не відбувається нічого нового, чого б не було раніше, а загальні події в рази слабші і просто ніякові. Але це моя особиста думка, і слухати мене чи ні, то вже вирішувати вам. На даний момент Death Stranding два доступна виключно на PlayStation п'ять, але я впевнений, що з часом вона вийде на П К та Xbox, як це було з першою частиною. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!